Вітаю! Давайте зараз з вами поговоримо про те, як виховувати дитину. Свого часу я багато експериментував, так як не розумів, як правильно і як краще буде. Чи сурово поводитись з хлопчиком, ставити йому жорсткі рамки, але в нього почалась погана поведінка, і він в садочку почав казати: «Ти не мій тато». Я розумів, що це не про мене, а це про його стан. Ось, потім я йому багато дозволяв. Це також гарних результатів не дало. Я почав розбиратися в цьому питанні, і що виявилося? А виявляється те, що коли ми ставимо жорсткі рамки і не розказуємо дитині, чому ці рамки саме такі, чому ми хочемо, щоб так було, дитина стає слухняною в якийсь час, вона спочатку може сперечатися, але вона стає слухняною і як наслідок вона не розуміє, чому так. Вона просто слухається вас. В підлітковому віці це призводить до того, що вона починає шукати своїх однолітків одобрення своєї поведінки. Дорослий перестає бути авторитетом для неї. Якщо був випадок, коли я почав, почав багато дозволяти своїй дитині, не ставлячи ніяких обмежень, це також призводить до поганої поведінки, тому що дитина перестає розуміти, що таке добро, що таке зло, де правильно, де неправильно. Вона сама не може це визначити, все потрібно їй розказувати. Як же ж вірно все ж таки виховувати дитину? Був такий експеримент, коли на дитячому майданчику зняли паркан і запустили дітей туди гратися. Вони всі збилися в центрі майданчику і гралися всі разом. Але коли повернули паркан навколо майданчика, вони всі розійшлися по майданчику і кожен займався тим, чим йому було цікаво. Про що це говорить? Це говорить про те, що у дітей повинні бути границі, повинні бути рамки, в межах яких вони існують. Вони завжди їх перевіряють, хочуть розширити, пробують порушити. Їм потрібно розуміти, де границі, де дозволеність закінчується. І коли ми дитині розповідаємо, чому саме такі границі, кордони ми виставляємо, коли ми з нею радимося, як краще буде для неї, як краще буде для нас, і знаходимо спільну думку, це виховує в дитині самоконтроль. Вона тоді починає розуміти, чому так можна, а чому так не можна. Отже, для того, щоб дитина була слухняною, Ви її можете жорстоко вказувати їй на кордони, в яких вона має жити. Якщо ви з нею будете радитись про те, як зробити краще для неї, але розповідати, що далі цих кордонів не можна заходити, в дитини буде виховуватись, випрацьовуватись самоконтроль та дисципліна. Про те, як саме досягнути гарної дисципліни і самоконтролю, ви можете подивитися в наступному відео. Отже, підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.